Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. З 1 січня 2024 року стартувала кампанія декларування громадянами доходів, у ході якої вони декларують доходи, отримані протягом 2023 року. І триватиме вона до 30 квітня 2024 року включно. Отже, граничний термін подання декларації для осіб, які зобов'язані задекларувати доходи, 30 квітня 2024 року. За вибором платника податків декларація подається за місцем своєї податкової адреси особисто або уповноваженою на це особою, поштою або засобами електронного зв'язку. Сьогодні у студію 9 каналу завітав Віталій Прокопенко, начальник Новомосковського відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Вітаю вас, пане Віталію, в нашій студії. І да, перше питання.
Добрий день, Леся.
Розкажіть про нововведення. Чи існують якісь нововведення, які набрали чинності 2024 року з приводу декларації податків, ну, доходів?
Я вас зрозумів.
Да.
Так, з 1 січня затверджена нова форма, але принципово вона не змінилася. Там було тільки додано більш детальний розрахунок оподаткування знижки. Тобто знижки, які ми трохи пізніше на цій темі зупинимося.
Про це зосередимося, да.
Так, да.
То зрозуміло. Ну, тепер про подання декларації. У яких випадках платники податків зобов'язані самостійно обчислити суму податку збору, що підлягає сплаті до бюджету за результатами звітного податкового року?
Ну, якщо брати сухі норми податкового кодексу, то отримання окремих видів доходів, що не підлягають оподаткуванню, при виплаті, але не звільнені від оподаткування. Це підпункт 168.1.3 норм податкового кодексу і отримання доходів від особи, яка не є податковим агентом. Тут хотів би трохи нагадати глядачам, да, хто такий податковий агент.
Да, розтлумачити треба, да.
Податковий агент – це юридична або фізична особа, суб'єкт господарювання, який при виплаті доходів громадянам, фізичним особам, зобов'язаний утримувати ПДФО, це податок на доходи фізичних осіб, та військовий збір.
Угу.
В таких випадках. Тобто не є податковим агентом, це інша фізична особа, яка передає якісь блага або грошові кошти іншій фізичній особі.
А це коли, дивіться, хочу, щоб люди розуміли, Є між фізичними особами якісь там взаємодія, відносини, да?
Відносини фінансові.
А можливо між особами, які є суб'єктами ще господарювання, а є фізичні особи, да?
Ну, наприклад, хто такий податковий агент? Це податковий агент, ви трудоустроєні на роботу, офіційно отримуєте заробітну плату.
Угу. Так.
Оце підприємство, яке вас прийняло на роботу і виплачує вам заробітну плату, це є податковим агентом. Да.
Податкова, все, так, зрозуміло.
Або договір цивільно-правового характеру, там, де фізичну особу залучають для виконання якихось...
Угу. Ну так. Трудовий договір якийсь.
Да, трудовий договір також при виплаті доходу суб'єкт господарювання утримає податок з доходу фізичних осіб і 1,5% військового збору.
І військовий збір.
Так.
Зрозуміло, да. А хто взагалі зобов'язаний подавати податкову декларацію?
Ну, дивіться, як приклад, я хочу привести приклад, коли фізична особа по результатам діяльності з якоюсь фінансовою установою, да, отримала кредит від банку. Потім в межах дії правових норм банк прощає кредит, да, а саме якесь тіло кредиту. Да. Тому по результатам року фізична особа зобов'язана подати декларацію на суму прощеного кредиту без пені та фінансової санкції і певним чином оподаткувати. Тобто 18% податку на доходи з фізичних осіб і 1,5% військового збору. Це зобов'язання діє постійно з кожним роком і ну, може, не всі фізичні особи знають про це, і тому це
Ну це фактично це і подарунки, да, я так розумію, да, спадщина, фінансова допомога.
і подарунки, да, також фінансова допомога, фінансова, яка була отримана фізичною особою на якийсь певний час, але своєчасно не повернута протягом року позичальникам.
Якщо... Угу. І ну, то, якщо вона не повернута, то вона оподатковується.
Сума боргу, по якої минув строк позовної давності і не повернута також,
Ага. І він теж стає, оподатковується.
оподатковується. Оподатковується і повинна знайти своє відображення в відповідній податковій декларації.
Ага.
Це такі пункти, які не всі знають про це, і тому
Забувають це декларувати.
забуваються декларувати. Ще хочу нагадати про продаж рухомого майна. Це у нас є автотранспорт. Так?
О, да.
Да, це дуже цікаво буде платникам податків, тому що у нас, згідно податкового законодавства, у нас продаж першого легкового автотранспорту, мотоциклів, мопедів, да, він оподатковується за нульовою ставкою.
Цікаве питання.
Другий продаж у нас протягом року йде вже за ставкою 5% податку на доходи фізичних осіб, спеціальна ставка за оподаткування йде, та 1,5% військового збору. Інші вже наступні продажі, да, оподатковуються за ставкою вже 18%.
Ну то коли людина торгує автомобілем, це фактично автомобілями, то фактично вона може здійснювати не одну операцію протягом року.
Ну, це не обов'язково торговля, люди можуть змінювати автомобілі, щось, да, не сподобалось, що ще.
Ну, всяке буває. Да.
Люди також на прикладах своєї роботи, люди часто передають автотранспорт в управління.
Комусь так.
Повне управління на підставі цивільно-правових там договорів якісь, да, і дають право іншої фізичної особи керувати автотранспортом і здійснювати відносно нього, да, будь-які заходи, в тому числі і продаж.
Да.
І забувають про це. Потім вони там продали один автотранспортний засіб, да, який оподатковується за льготною ставкою 0%.
А хтось там продав.
А хтось інший продав там, який вони вже забули за цей автотранспортний засіб.
Да.
І для них це є новиною дуже неприємною, тому що цей автотранспортний засіб може дуже дорого коштувати.
Угу.
І це оподаткування повністю полягає на цих людей, які на власника автотранспортного засобу.
На власника, тому що він власник. І треба було думати, да, коли там передавали там довірність якусь, а треба було інакше оформлювати цю операцію.
Так. Да, так. Також ще оподатковується вантажний автотранспортні засоби. Це обов'язково. Тут нема нульової ставки. Тобто перший продаж – це є продажем, ну, і операцією зразу пов'язаною напряму з оподаткуванням.
Це да, зрозуміло, вантажне.
Зобов'язанням. Да. Але тут є нюанс і випадок. Тобто зараз дуже часто покладаються обов'язки, як ми казали, податкового агента, да, на відповідні брокерські контори або біржі, там, де купують власники і продають автотранспорт.
А вони повинні,
Або вони повинні, да, отримати податок на доходи фізичних осіб. І якщо людина, фізична особа, діє через відповідні якісь установи, там, де полягає на них обов'язки, да, щодо сплату податку перерахування, то людина по ітогам 2023 року, да, може не подавати декларацію.
да, при оформленні.
Але я, ну, щоб вони пересвідчились в цьому, що все в порядку, все, так.
Хто, ця установа, це налоговий агент,
І ліпше звернутися до, так, і ліпше звернутися до ЦОПів, там, де зареєстрована фізична особа, для звірки або перевірки зазначених дій, повноти оподаткування їх операцій, проведені там з рухомим майном, скажімо так.
виконав цю функцію за них. Ну, щоб потім вони не прийшла до них якась звістка, да, що вони ще щось державі.
Да, неприємно. Щось не то зрозуміли, щось переплутали суми оподаткування, тому що буває перший автотранспортний засіб невелика сума, другий, третій можуть бути великі суми. Да.
От ми привели приклади, кого ми ще не згадали?
Ми ще не згадали, у нас операції проведені з нерухомістю.
Так.
Нерухомості. Я хочу зазначити, що продаж нерухомості, якою володіє людина більше 3 років, один раз на рік, да, вона оподатковується за нульовою ставкою, тобто вона не оподатковується.
Угу.
Якщо людина, яка володіє до 3 років, продає нерухомість, вона підлягає оподаткуванню на загальних підставах. Також у разі продажу нерухомості другий раз, це 5% від бази оподаткування від стоїмосної вартості актива, да, і 18% протягом року, да, і 18% в наступній продажі об'єктів нерухомості.
Протягом року. Протягом року. Угу. Ну, як і з автомобілями, фактично.
Так, це порівняно з автомобілем.
Да.
Дуже багато питань виникає також при набуття об'єктів спадщини.
Угу. Да, таке питання делікатне.
Так, це дуже цікаве питання, тому що згідно Податкового кодексу України не підлягають оподаткуванню або оподатковуються за нульовою ставкою об'єкти спадщини, набуті від першого ступеню споріднення.
Угу, так.
Так, перший ступінь споріднення – це батьки, сестри, брати, діти, да?
Чоловік, дружина.
Чоловік, дружина, так, це обов'язково. Якщо там тітка, дядя, це вже ні, да, це підлягає обов'язковому оподаткуванню.
То вже ні. Ні.
Але тут більше працює нотаріат, тому що вони повинні впевнитись, що це
Оті податкові агенти, вони виступають як податкові агенти.
так, виступають в ролі податкових агентів. Людина повинна надати їм повний пакет документів, який підтверджує перший ступінь споріднення, да, і вже на підставі цього нотаріус вже робить висновок, якщо це перший ступінь споріднення, і позначає у відповідному звітності, да, що людина набула право спадщини на першому ступені споріднення, то тоді не оподатковується.
Угу. Так, так.
Якщо не першого ступеня, то оподатковується на загальних підставах.
І нотаріус про це зобов'язаний доповісти.
Доповісти він відповідній звітності, це об'єднання звітність 4D, вказує відповідну позначку, позначає, на підставі якої ми, податковий орган, бачить набуття права і обов'язковість чи не обов'язковість оподаткування зазначеної операції.
А питання подарунків в дар, як то кажуть.
Питання подарунків також, це відноситься від осіб першого ступеню споріднення родства, так, і інших осіб, які надали подарунки зазначені особи.
Теж нульова ставка. Угу. Все зрозуміло.
Це цікаво, да.
Да.
Також хочу зазначити і звернути платників податків на отримання доходів від інвестиційного прибутку.
Ого, цікаво.
Да. Тобто, ну, у нас дуже багато, дуже часто люди, маючи корпоративні права, в тому числі, набувають право, потім і реалізовують свої права, тому що вони мають на це право.
Ну, надходження в них є якісь відсотки там якісь.
Да, якийсь відсоток або 100%, да, там в якомусь товаристві це з обмеженою відповідальністю, да, або якийсь відсоток.
Да.
Якщо тут об'єкт оподаткування, коли людина продала свій актив, да, більше, ніж він вложив.
Угу.
Тобто, наприклад, він вложив 100 гривень, да, у нього частка майна або там складає там 100 гривень, він продав за 150, людина продала, от 50% це є база оподаткування, 50 гривень, грубо говоря.
Угу. Так. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, так, взагалі пройшли. А тепер питання, а у яких випадках платники податку звільняються від обов'язку подання податкової декларації?
Вони звільняються, коли, я вже казав, є податкові агенти, які за них, да, утримують податок з фізичних осіб, да,
Так, там ми вже проговорили, так, да. Біржі, там.
біржі, да, інші там суб'єкти господарювання.
Угу. Нотаріуси сюди не відносяться, то вони тільки фіксують.
Вони не тільки фіксують, вони, коли посвідчують будь-який договор, в тому числі там договір спадщини, у них обов'язковою умовою є сплата відповідного податку.
Ага.
Тобто платник повинен підтвердити, що він сплатив відповідний податок і вже перераховував його до бюджету.
Підтвердити, да. Ну, так. Але декларувати він буде самостійно. Да.
Самостійно, да.
Да, тому це не в цьому випадку.
Я вам скажу так, що є обов'язок декларувати, є право платника податків.
Угу.
Я вважаю, що будь-які доходи, отримані платником податків протягом якогось звітного року, платник податків, ну, має право задекларувати. Задекларувати має право все. Тому що коли люди звертаються по кредити, да, в банківські установи, або розпочинають свій якийсь бізнес, да, то для того, щоб отримати інформацію, їм треба звертатися за довідками, набирати відповідний пакет документів.
Так.
При поданні відповідної декларації вони засвідчують, да, зразу засвідчують свій дохід. І люба база, любий агент, який там надає або кредити, або ще що, бачить це, бачить людину, яка отримує дохід офіційний, да, який декларує, і ми до цього йдемо.
Так.
І буде це. Ще трохи хотів сказати за оренду майна. Да, от ми взаємовідносини між фізичними особами.
Ага. Це попереднє питання, так, да.
Да, попереднє питання між фізичними особами. Хотів наголосити, що надання нерухомого майна в оренду іншої фізичної особи Базою оподаткування є сума орендної плати, отримана платником податків протягом місяця, яка зводиться до цієї всієї, да, отримання протягом року, і декларування зазначеним суб'єктом, який отримує дохід, обов'язково в податковій декларації.
Так. Угу. Ну, дивіться, я так розумію, там є варіанти. Якщо людина зареєстрована як ФОП, то вона оподатковується як підприємець.
Так, да, як підприємець,
А якщо як фізична особа, то там є відсоток податків на фізичну особу, на дохід фізичних осіб, і він декларує це як фізична особа і сплачує податки як фізична особа.
так, як фізична особа, да, 18%, 18% і 1,5% військового збору.
Скільки там? 18%, да? Військового збору, да.
Да.
Так.
Також хотів наголосити і щодо продажу майна власників сільхозпродукції, да, вирощеної.
Ага, теж питання таке.
Також цікаво, у нас регіон відноситься до сільхозвиробників, яких дуже багато сільхозземель.
Так.
Я вам скажу, що у 2000, тобто людина, яка має паї, відповідним чином, да, зареєструє, обробляє їх самостійно, але не зареєстрована як суб'єкт господарської діяльності, має право задекларувати свій дохід, навіть зобов'язана у разі, коли продаж і дохід, отриманий від продажу вирощеної, виготовленої сільхозпродукції, перевищує 80 тисяч 400 гривень на рік.
Так. Так. На рік.
Так.
На рік. А якщо людина в оренду здала,
Свій пай, якщо людина здає в оренду.
менше 80 тисяч доходу.
Ні, якщо людина здає в оренду свій пай, там виступає податковий агент суб'єкт господарювання, який обробляє свій пай, його пай, да, сплачує йому оренду і утримує відповідний податок з бази нарахування, з виплати доходу.
Угу. Так, да. Сам, самостійно, самостійно. Тобто і людині не обов'язково декларувати оцю оренду.
Не обов'язково, да, але має на право. Але тут є, як завжди, є виключення, да, коли є оброблення того ж самого паю іншої фізичної особи.
Так.
Це не заперечує і не йде в конфлікт, да, з нормами податкового кодексу, але ця людина також зобов'язана подати декларацію, задекларувати відповідний дохід, да, який перевищує 80 тисяч 400 гривень, наголошую.
Угу. Ну, фактично, да, фактично я розумію,
Да. Фактично вона здійснює якусь вже підприємницьку діяльність.
економічну діяльність, підприємську діяльність, да.
Да. І я би порадив платникам податків, які да, ну, певним чином зареєструватися фізичною особою, підприємцем, сплачувати якийсь фіксований податок і працювати.
Звернути на це увагу, так. Ну так, да. Угу. Вийти на форму.
Це буде легше.
Да, якось.
Це буде зрозуміліше, скажімо так, для них.
Так, зрозуміло. А я так, наскільки я пам'ятаю, там були виключення, да, для пенсіонерів, чи для когось там можливість було не сплачувати
Це у нас відноситься до пенсіонерів, це стосується більше сплати податку на землю.
на землю. А, це інший, все, зрозуміло.
На землю. Там є виключення, да, там є інше. Також хотів наголосити, що до нерухомого майна, яке ми проговорювали, да, перед цим продаж, так от відносяться і земельні ділянки.
Угу.
Якщо платник податків реалізує земельну ділянку, да, як нерухомість, да, це також відноситься, продаж на ринок.
Ну да, автомобілі, квартири, земельні ділянки, да. Це зрозуміло. І повернемось, да, хто звільняється від обов'язків. Я розумію, ми проговорили, що якщо налоговий агент за вас подає, да, або, ну, як із паями, ми так проговорили, що він сам повинен подати декларацію.
Так. Податкову декларацію, так.
Все. От у цьому випадку він звільняється. А якщо звичайна людина, вона, ну, інших в нього доходів немає, людина просто там зарплатню, там у нього, у людини з'являється зобов'язання декларувати. Чи це право?
Це право, це виключно його право.
Це право.
Це виключно його право, так.
Його право. Все, зрозуміло. А що таке податкова знижка і хто має на неї право?
До витрат на податкову знижку, які платник податків зробив протягом звітного року, відноситься. Перш за все, це навчання дітей, отримання доступного житла за державними програмами, оплату допоміжних репродуктивних технологій, відсотки за іпотечним кредитом, внески на благодійність, страхові платежі за договорами довгострокового страхування життя, пенсійні внески в рамках недержавного пенсійного забезпечення. Тобто платникам податків тут буде більш цікаво навчання, да? Навчання в більшості.
Ну, більшості. Хоч там є для мене теж делікатне питання, я так розумію, я не знав, що деякі питання страхування можуть відноситись, і я не знав, що коли мова йде про репродуктивні якісь там технології, так, я так розумію, ЕКО, мабуть, да, що якщо людина підтримує, це теж цікаве питання, тому що я знаю, скільки воно коштує, воно дуже дороге, і тому це, звісно, це цікаве питання.
Так. Не технології, так. Держава підтримує людей, такі, які, да,
Багато людей, мабуть, навіть не знають, що таке.
навіть не знає цього людей.
Да, що держава підтримує людей от в такому питанні.
І, так. Я хотів би тут наголосити, тут повинна бути у людини достатньо доказів, тобто доказової бази, да, що вона саме це зробила такі витрати. Наприклад, на навчання, да,
Так, на навчання, я знаю, це не завжди це можливо, тому що у нас, ну, таке питання, у нас так буває, що у нас в сірій зоні деякі послуги навчання, репетиторства, там інших там секцій. І тому не завжди можна доказово докази мати.
Докази мати, да.
Але я маю, ну, надію, що з ЕКО інше, да, от репродуктивне, там, якщо це роблять клініки комерційні, то там, звісно, буде інвойс, да, і угода, і там буде цифра відповідна, яку можна задекларувати, да, і подати її на податкову знижку.
І відповідна угода, так, і відповідно. Да, тут наголошу стосовно того, що повернення податку на доходи фізичних осіб, да, воно не буде перевищувати загальної виплати платника податків.
Ну, звісно, так.
Да, тобто, щоб вони розуміли, тут ви сказали за сіру зону, тут також є сіра зона і виплата заробітної плати.
Так, так.
Тобто, да, якщо є офіційна заробітна плата, да, то її треба декларувати, цю заробітну плату, іменно і тим суб'єктам господарювання, які виплачують людині доход, а не позбавляти людину, скажімо так, повернення цього податку.
Так, так. Так, так. Питання ще, окрім розрахунку, як подається вона, да, я так розумію, фактично треба подати, да?
Да, тут слід звернути увагу, да, якщо у нас декларація про майновий стан подається до 30 квітня включно, да, то будь-який громадянин нашої країни декларацію на отримання податкової знижки має право подати протягом всього 2024 року.
І як нараховувати? Угу. Так. Всього року. Угу.
Да. Він має право продати як в електронному вигляді, так і безпосередньо ним самим до відповідного.
Це процедурно, да.
Да.
А як вона вираховується і там як повертається?
Як вона вираховує? Ну, платника, я ще казав, платнику податків обов'язково потрібно подати пакет відповідних документів, це його картка, його податкову службу.
Куди? В податкову службу чи по місцю?
Податкову службу, да, якщо це в електронному вигляді подається, то ці документи прикріплюються до податкової декларації, або окремо платник податків має право подати до відповідного ЦОПу за місцем реєстрації.
Угу.
Да. Довідку про отримання доходу, підтвердження, да, що він отримав заробітну плату, і відповідні угоди та акти виконаних робіт стосовно тих дій, які вони вчинили, та підтвердження, безпосередньо підтвердження виплат.
Да.
Це чеки.
Так, так, зрозуміло. А як людина може повернути собі? Це звертається до свого роботодавця, так? По місцю роботи.
Да, звертається до роботодавця або має право самостійно через електронний кабінет платника податків замовити дохід, який вона отримала протягом звітного року.
Угу.
В електронному кабінеті це видно, вона має право замовити, і це швидше вона отримає всі доходи, які вона, і цю справку додати до податкової декларації.
Угу. До декларації. Зрозуміло, да. Ну і наостанок, в який спосіб громадяни можуть подати декларацію про майновий стан і доходи?
Є декілька, ну, да, варіантів.
Варіантів.
Податковий кодекс передбачає це самостійно платником податків або уповноваженою особою, і це електронна звітність. Тобто ми ще набуваємо нові можливості, технології, поштою можна, да, але поштою я би хотів звернути увагу не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення, да, пошта і, да, робочу.
Угу. І поштою можна також. І поштою можна. Ну, да, зрозуміло. Пошта, вона
Найголовніше – це електронний вигляд. Це просто, це удобно, це доступно, да, і це дешево.
швидко, це доступно. Да.
Да. Не треба нікуди йти, намного проще.
Дякую, що ви завітали до нас, розповіли і роз'яснили мені, глядачам. Якщо можливість, ну, якщо є у вас є таке побажання, зверніться до людей, скажіть,
Я хотів би: декларуйте доходи, або зобов'язані, або чи не зобов'язані, декларуйте доходи.
декларуйте. Дякую, дякую.
Дякую.
Я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав Віталій Прокопенко, начальник Новомосковського відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Дякую, що були з нами. Побачимось.